Христос народився у соцмережі. Так просто акаунт родиться. І мав він підписників тільки двох – цар Йосип і Богородиця. І зірка палає на авах усіх, хоч профайл пік не міняли. І троє стотисячників уночі Марію з дитям привітали. Зайшовши в реплаї, принесли дари, репости і лайки дитині. На ранок цар Ірод дитину шукав, тікать довелося родині. Ховались на аках вони запасних, і ніках з Єгипту арабів, і котиків постили, і квіточки, тайландські пхукети і крабів. І довгі роки вів акаунт Ісус, хоч майже його не читали. І мудрості, й притчі всілякі нудні, хіба кілька лайків зібрали. Дванадцять всього лиш підписників мав. На репостів йому не жаліли, та ще червонів і ночами скрадався, щоб лайкнути нюц Магдалини. Як мав він за тридцять, зчинився фурор, провів кілька турів країною. І з книжкою новою своїх дивних притч зробився відомою людиною. Ні наклади книжки один за одним, бестселер, додаток мобільний, ні премія року на бі бі сі, і галочка, й успіх медійний. Медійні персони напружились всі. Попер він на їхнього брата і хейту отримав в мережах Христос від всіх, плюс від ботів Пілата. І ось заблоковані аки його, недійсні паролі і логіни, ні постять картинки з хрестом на горі, ні ліплять хрести на машини. Та віра живе, десь в мережах він є. На всіх підписався одразу. Не бачить реплаї і лайки усі, хоч сам не коментить ні разу.